Рада знову вас вітати! Діти, сьогодні до нас на заняття завітає незвичайний гість. А хто це? Відгадайте загадку. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквинка. Хто це? Звісно, сніговик. Сніговик прийшов до нас не з пустими руками. Давайте подивимось, що він нам приніс. Ось погляньте, цей чарівний мішечок і розумні сніжинки, які містять цікаві завдання для вас. Давайте допоможемо їх виконати. І тоді сніговичок розкаже, що у нього у мішечку. Перша сніжинка пропонує вам пограти у гру «Чого не буває взимку». Уважно слухайте, я починаю речення, а ви продовжуйте. Взимку холодно, а влітку тепло. Заєць влітку сірий, а взимку білий. Дерево високе, а кущ низький. Влітку іде дощ, а взимку сніг. Влітку діти катаються на велосипеді, а взимку на санчатах. Молодці, ви чудово впоралися із цим завданням. А друга сніжинка підготувала для вас вікторину, яка називається «Так чи ні». Якщо ви почуєте правильне твердження, тоді плескайте у долоньки, а якщо ні, тупотіть ніжками. Взимку діти катаються на санчатах. Взимку ми збираємо гриби та ягоди. А влітку ми ліпимо сніговика. Взимку потрібно піклуватися про пташок. А чи потрібно взимку тепло одягатися? А зараз час для веселої руханки.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
А ось і останнє завдання від третьої сніжинки. Чистомовка про сніговичка. А, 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 зліпимо сніговика. О, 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 беремо на двір відро. У, У, У і морквиночку малу. Е, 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 котим кулі снігу вже. И, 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 не одну, а цілих три. І, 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 сніговик вже у дворі. Сніговичок вам щиро дякує за те, що ви так старанно виконали завдання від розумних сніжинок. Йому було дуже цікаво і весело з вами. І він зараз відкриє свій чарівний мішечок і подарує вам смайлики. А на сьогодні все. До побачення!